Ні, судове засідання продовжується. Е, прошу, чи маєте якісь додаткові заяви або клопотання?
Ваша честь, ну от я можу тільки заявити з приводу того, що я побачив.
Ні, то пізніше ми вже пояснення ваші. Інші щось?
Ні, інших, інших немає, ні.
Інші немає, тоді суд переходить до розгляду скарги по суті.
Ні.
Ну, прошу, Олександр Сергійович, вам слово. Чому звертаєтеся з даною скаргою, чим її обґрунтовуєте і що просите суд?
Ваша честь. Е, кримінальну, вірніше, заяву про кримінальне правопорушення я не буду зачитувати, вона є у справі. Єдине, що я звертаю увагу на те, що ця кримінальна, що ця заява стосується мене особисто і, будемо говорити, моєї сім'ї. Тобто в цій, в цій заяві я навів факти, які свідчать про те, про протиправні дії невстановлених осіб, які шляхом, будемо говорити, тиску і, значить, якихось необґрунтованих таких, е, необґрунтованих запланованих дій вчиняють тиск на мене щодо громадського активіста, щодо е, члена, е, члена Всеукраїнського громадського об'єднання «Журналісти проти корупції», е, в яких в діях невстановлених осіб вбачаються ознаки статті сто сімдесят Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності професійних спілок, політичних партій, громадських організацій». Значить, був, не, був е, зроблений невідомими особами дзвінок, ось в якому, значить, після того, як оприлюднив я публікацію, яка торкається Золочівського райвідділу поліції щодо ненадання мені на запит, е, на запит для, для ознайомлення матеріалів службових розслідувань, проведених у цьому відомстві, в цьому підрозділі. Ось і після того прозвучав такий телефонний дзвінок в грубій формі, з дружиною ми розмовляли дуже агресивно, сказали, що приїдуть до мене, проведуть обшук, якщо я, значить, не зупинюсь. І потім сказали ще, ну якщо ви, бо оскільки дружина була перелякана, мовчала, то якщо ви мовчите, значить ми тоді до вас, до вашого, до вашого чоловіка будемо вживати інші заходи. Ось таким чином я це розцінив як тільки як е, одну обставину, яка була пов'язана з тою публікацією, тому що проміжок часу між публікацією і телефонним дзвінком був невеликий, був приблизно дві, дві години, дві-три години. Через то я звернувся з заявою про кримінальне правопорушення до до е, відділу поліції номер один. І оскільки на це, на цю заяву реагування не було, і я зрозумів, що реагування не було умисно, тому що воно торкалося якраз працівників поліції. Ця заява, значить, відомості до Є Р Д Р не були внесені, хоч мені був наданий талончик про талон повідомлення про приймання цієї заяви. І тому я звернувся зі скаргою до на рішення дії чи бездіяльність слідчого до залізничного відділу поліції. І цю скаргу ми сьогодні розглядаємо. На що я хочу звернути увагу? Я зверна, хочу звернути увагу суду на те, що от я тільки що знайомився з тим матеріалом, я звертаю увагу на те, що ці матеріали свідчать про те, що е, відомості до викладені в моїй заяві про кримінальне правопорушення не були внесені до Є Р Д Р, а натомість начальником, заступником начальника відділу поліції Хаником було проведено, значить, було проведено до внесення в Є Р Д Р було проведено дії, які свідчать про проведення досудового розслідування. Тобто вони вже почали проводити досудове розслідування у відповідності до вимог закону про звернення громадян. Хоч закон про звернення громадян забороняє розглядати заяви про кримінальне правопорушення, не дивлячись на це, у цьому райвідділі напрацьована така практика, що вони розглядають заяви про кримінальне правопорушення у відповідності до вимог закону про звернення громадян. І ці, ці дії, ці дії очолює, значить, вони здійснюються під керівництвом начальника відділу поліції Собка Богдана, який дає вказівки, значить, керівнику слідчого відділу Ханику Тарасу, і Ханик Тарас оце впроваджує, надає вказівки дільничому, і дільничий мені дзвонить і каже: Олександр Сергійович, я вас, в мене на розгляді ваша заява про кримінальне правопорушення, я вас повинен опитати. Я кажу, а на, на якій підставі ви мене повинні питати? У вас що є, кримінальна справа є, ви мене викликаєте? Ні, в мене немає, в мене на розгляді ваша заява. А що, заява зареєстрована? Ні, зареєстрована. Ну тоді кажу, до побачення, тому що ви не маєте права мене викликати у зв'язку з заявою про кримінальне правопорушення для, для того, щоб я вам надавав, надавав пояснення з цього приводу, оскільки ці всі речі є викладені у заяві, про які я врахував за потрібне, і ті, які відповідають дійсності, я викликав у заяві про кримінальне правопорушення. Тому прошу звернути суд на те, що При розгляді моєї заяви було порушено вимоги статті двісті чотирнадцять, яка забороняє досудове розслідування до внесення відомостей в Є Р Д Р. І тому прошу за наслідком розгляду цієї скарги зобов'язати слідчого внести відомості, викладені в моїй заяві, до Є Р Д Р і розпочати досудове розслідування, надавши мені витяг, як закон каже, витяг з Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. У мене все, ваша честь.
Сідайте. Суд оглядає матеріали скарги, зокрема, до скарги долучено заява про кримінальне правопорушення, яке, яка була датована двадцять дев'ятим січня двадцять п'ятого року, яка скеровувалася Олександром Сергійовичем Жуковим до слідчого відділу поліції номер один ГУРУП номер два Головного управління поліції Львівської області. Зокрема, зі змісту вбачається, що е, в соціальній мережі Жуковим була оприлюднена публікація під назвою «Чому керівник Золочівської поліції приховує від оприлюднення матеріали службових розслідувань на бідного». Згідно цієї публікації були оприлюднені факти, на його думку, щодо незаконних дій заступника начальника Золочівського районного відділу поліції Хорти та начальника Золочівського районного відділу поліції Шимона. Ем, так, на, на прохання Жукова розпорядника інформації надати для ознайомлення запитувані документи отримав відмову. Після оприлюднення згаданої документації, публікації на його телефон зателефонувала дружина, яка повідомила, що їй на мобільний зателефонував невідомий мужчина, який в грубій формі кричав на неї, вимагав від неї інформації про місце перебування Жукова на той час у Львові, що вони його будуть шукати, оскільки дружина тільки слухала крики невідомого. Той заявив, що приїдуть з обшуком на квартиру у випадку подальшої такої поведінки. Під час спілкування з дружиною Жуков помітив, що вона налякана, зрозумів, що такі дії невідомої особи є наслідком публікації. Він сприйняв їх як погрози та психологічний тиск з боку керівників Золочівського районного відділу поліції. І на підставі наведеного Жуков просив слідчого невідкладно, не пізніше двадцять чотири години з моменту звернення заяви, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових і розпочати досудове розслідування. Так. Добре, і суд оглядає ті матеріали, які е, прийшли на вимогу ухвали, які нам скерував відділ поліції. Матеріали про розгляд звернень Жукова. Е, значить, від третього лютого двадцять п'ятого року є довідка про результати проведеної перевірки за зверненням Жукова Олександра Сергійовича, суть звернення щодо можливих протиправних дій посадових осіб Золочівського районного відділу поліції Шимона та Хорта. Хорхоти.
Е, Так, е, перевірку, результатом перевірки по даному факту було припинено, матеріали скеровано е, для проведення перевірки для прийняття рішення в межах компетенції. Значить, е, скеровано так само заступник начальника м, відділу поліції скерував начальнику відділу поліції таке звернення. Направляємо на вашу адресу матеріали з відділу поліції номер один для додаткової перевірки і їх розгляду згідно закону України про звернення громадян. Під час перевірки необхідно встановити обставини, які підлягають доказуванню кримінального провадження та визначені статтею дев'яносто один К П К України. І відповідно до пункту два підрозділу один розділу два положень про порядок ведення адміністрації досудових розслідувань, які затверджені наказом Генеральної прокуратури. Відомості про кримінальне правопорушення, викладені в заяві повідомлення з іншого джерела, повинні відповідати вимогам статті двісті чотирнадцять, зокрема мати короткий виклад, що мо- е, обставин, які можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення. До того ж, підставами вважати заяву чи повідомлення саме про кримінальне пору- правопорушення, наявність таких заяв або повідомлень об'єктивних даних, які дійсно свідчать про ознаки конкретного кримінального правопорушення. І на підставі наведеного просять необхідно виконати такі дії: До- е, невідкладно опитати заявника Жукова, встановивши всі фактичні дані і обставини, наявність ознак злочину, е, долучити документи, які посвідчують його особу, невідкладно далі опитати Бідного, встановивши всі фактичні дані і обставини, наявність ознак злочину, що ос- е, що останній може.